Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке забруднення навколишнього середовища. Забруднення – це коли шкідливі речовини, сміття, дим, хімікати потрапляють у природу, шкодять людям, тваринам і рослинам. Існують три основні види забруднення. Забруднення повітря через вихлопні гази автомобілів, заводи, пожежі. Забруднення води, коли в річки та океани потрапляє сміття, нафта, хімікати. Забруднення ґрунту через неправильне викидання сміття, використання шкідливих добрив. Цікаві факти про забруднення. Повітря може бути більш забрудненим у приміщенні, ніж на вулиці. У будинках можуть накопичуватись пил, дим від свічок, хімікати з миючих засобів. Рослини допомагають очищати повітря в кімнаті. Одне дерево поглинає до двадцяти кілограмів вуглекислого газу на рік. Дерева не лише дають кисень, а й очищають повітря від шкідливих речовин. Якщо вирубати ліс, забруднення повітря збільшиться. Щороку у світі викидається приблизно триста мільйонів тонн пластику. Це як п'ятдесят мільйонів слонів за вагою. Велика частина цього пластику потрапляє в океани. Мікропластик можна знайти навіть у дощовій воді. Пластик розпадається на дрібні шматочки, які потрапляють у ґрунт, у воду і навіть їжу. Викинута батарейка отруює чотириста літрів води. Батарейки містять важкі метали, які забруднюють воду та ґрунт, тому їх потрібно здавати на спеціальні пункти збору. Як можна допомогти природі? Сортувати сміття, пластик, скло, папір та метал можна переробляти. Це допомагає зменшити кількість сміття на звалищах. Використовувати менше пластику. Краще брати багаторазові сумки замість пластикових пакетів. Використовувати пляшки та стакани, які можна мити, а не одноразові. Не викидати сміття у природу. Одна пластикова пляшка може розкладатися більше, ніж чотириста років. Якщо кожен буде викидати сміття у спеціальні місця, довкілля стане чистішим.
Економити воду та електроенергію. Закривати кран, коли чистиш зуби. Це економить до десяти літрів води на день. Вимикати світло в кімнаті, якщо воно не потрібно. Саджати дерева і квіти. Дерева очищають повітря і зменшують шум у містах. Квіти приваблюють бджіл, які запилюють рослини і допомагають їм рости. Менше користуватися машинами. Якщо можна, ходити пішки або їздити на велосипеді. Автобус або поїзд можуть перевозити більше людей, тому вони менше забруднюють повітря, ніж багато окремих машин. Брати участь у прибиранні природи. Разом з родиною можна організувати прибирання парку або лісу. Такі акції допомагають зберегти природу чистою. Якщо кожна людина буде дбати про природу, вона стане чистішою для майбутніх поколінь.